19-річний вінничанин Владислав Черторинський готується до чемпіонатів Європи та світу з греко-римської боротьби. До складу національної збірної увійшов після перемоги на всеукраїнських змаганнях, які з 7 по 9 квітня проходили у Рівному. На них, розповідає, виборов золото. Виступав у ваговій категорії до 130 кілограмів.
Було чотири сутички у мене. Я всі переміг досрочно, 8-0 або на туше. Сутички були важкі, але я готувався до них, знав кожного, хто буде в категорії, і правильно настроївся на всіх. Опонентів всіх я знав вже давно, я під кожного підбирав свою боротьбу, як буду з кожним боротися, виходити на килим, і придумав план схватки.
Загалом участь у всеукраїнських змаганнях у Рівному взяли 150 спортсменів. Першість виборювали у 10 вагових категоріях, каже тренер Олександр Сержанюк. Під час підготовки до чемпіонату України вінничанин багато працював зі штангою.
Відпрацьовували скоростно-силові вправи. Усі вправи виконувалися зі штангою. А там уже тренер підбирав для нього конкретні завдання. Це якби наш маленький секрет.
Чемпіонат Європи відбудеться у червні в Іспанії. Втім, чи поїде туди Україна – під питанням, адже на цих змаганнях будуть і спортсмени з Росії, каже Олександр Сержанюк.
Туди допускають наших врагов, і тому наша федерація, то есть, бойкотирує цей чемпіонат Європи. Ну, 1% все одно є, тому що бойкотувати будемо не тільки ми, другі страни теж там нас підтримують. Я так вроді розумію, що страни Балтії, поляки, Словаччина. Надежда остається, що все ж таки може і відбудеться і заблокують, і не будуть їх допускати далі.
Зараз Владислав Черторинський готується і до цього чемпіонату, і до чемпіонату світу. Останній, за словами тренера Олександра Сержанюка, відбудеться у липні в Польщі. Під час тренувань враховуватиме свої попередні помилки, каже Владислав.
Буду їздити більше на збори і більш ретельно готуватися. Всі свої мінуси буду виправляти, які були раніше. Більше дисципліни, режим, щоб був.
Про здобутки вінничанина на міжнародній арені розкажемо. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.